Коли мені розповідають: немає людей, немає грошей. У вас понад 100 мільярдів гривень тіньовий бюджет ТЦК. 100 мільярдів! У вас ТЦК 46 тисяч посад. Візьміть хоча б половину, знайдіть рядового Єрмака, призначте його начальником корпусу, буде цілий "Єрмакорпус". І дайте йому 20 тисяч людей з ТЦК, хай вони покажуть свою ефективність на фронті. А зараз я буду просити поставити четверту правку на врахування, це терміни служби.
Дякую. Шановні колеги, 4 поправка Разумкова, вона комітетом відхилена. Автор наполягає на врахуванні. Ставлю 4 поправку. Прошу голосувати. За-87 Рішення не прийнято.